Незвичайна розробка звичайного киянина. Герой нашого наступного матеріалу, пан Володимир, у себе в гаражі у вільний час конструює чудернацькі транспортні засоби. Будує інженер з того, що має на похваті. В колекції винахідника вже цілих п'ятдесят експонатів. Його останню розробку протестувала Інна Набок.
Киянину Володимиру Романовичу сімдесят вісім років, і сорок з них він присвятив конструюванню.
Первый я вообще не делал веломобиля. Я делал типа тренажера. Вот. Сделал тренажер, поставил заднее колесо на этот, э, ролики на это. И через десять минут с меня уже градом пот лил.
Однак тренажер швидко набрид винахіднику, тож він перетворив його на такий ось веломобіль.
Но у меня задача стояла, я вам хочу сказать, вот как. Значит, первое, что было, механика. Иначе как бы я ее не разукрасил, сколько бы я денег не вложил в это, вот, а якщо вона не їде, то так топтаться будешь на одному місці.
У хід пішло все, що було під рукою – човен, розібрані велосипеди та старенький мопед.
Кто-то выкинул мешки, ну, вытира, вроде стельки там что-то делали. Я их давай пособирал, думаю, на что-нибудь пригодится. А потом смотрю, может, треугольнички с них вырезать. А, получается, давай.
Свій незвичайний транспорт Володимир Романович складає в оцьому гаражі, поблизу багатоповерхівки. За останні сорок років пенсіонер зібрав понад п'ятдесят транспортних засобів, один дивніший від іншого.
Все делается очень просто. Приезжаю на озеро, я раз, это раз, и все, я уже здесь сижу. Если собранное весло, я уже сижу здесь, мне это завел сюда, мне ничто не мешает, я гребу.
Володимир Романович каже, що їздити на такому веломобілі не складно. Я вирішила спробувати. Цікаво, я на підборах зможу хоча б зрушити з місця? Не повірите, але вже за десять хвилин я ганяла подвір'ям, наче справжній гонщик. Керувати таким веломобілем не складно, але в мене, якщо чесно, вийшло з третього разу. Але вже коли ви звикнете до нього, то буде вам їхати дуже легко та зручно.